Доброго ранку! Це мій сніданок на кето харчування. Тут у мене яєчня із двох яєць, з помідорок і моцарелою присипані. Є ще салатик із різних овочів, які в мене були, ті я порізала. І заправила їх гірчичкою, гострою, французькою і оливковим маслом. І посолила. І на десерт у мене насіння соняшника і кава. Думаю, що я буду харчуватися трьохразовим, але якщо вдасться, то буде два рази. А це мій обід. Тут дві котлетки із свиного фаршу. Я їх не смажила на пательні, я запекла їх в духовці. Тут десь сто сорок грамів разом. І салат, той же, що був зранку, він лишився в мене, я його багато зробила, тому що і на обід він. Тут грам двісті. Ну і це поки все. А оце моя вечеря. Так сталося, що часу в мене не було на приготування чогось цікавого, то я взяла те, що в мене було. У мене було м'ясо смажене. Я взяла чотири шматочки, тут десь грам сто тридцять. Ну і овочі, два огірочки невеличких, томатик і бурячок варений. Я полила яблучним оцтом. Ну і отак от повечеряла. Ось таке харчування в мій перший день на кето.